Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, я Скульченко Анжела. Так, сьогодні нарешті добралася до цієї юки. Юка глоріоза, яка цвіте восени, а то іноді навіть і взимку зацвітає. Попилювала, пообламувала трошечки ці. Ось гляньте, повна тачка. Вивезу на город, потім покажу. Де зламала, де спиляла, тому що, бачите, вона стовбурова, вона не після цвітіння не гине. Ось, дає на стовбурах таких багато-багато приростів. І я їх то повідламувала, ці трошечки в землі. Ну, ці, що в землі, було трошечки пізніше їх повідкопую, подивлюсь. Зараз займуся тими, бо це треба все обрізати. Ну, будемо чекати, цвітіння тут такі гарні серединки, тут дві і ось оця третя одна. І повна тачка, тут ці 5 чи 6 штук, здається, слухайте, покололась, поцарапалась, просто жах. Ну, ось такі вони гарні. Зараз піду на город, сяду там і буду обрізати оце листя. Як обріжу, то покажу, що з того вийшло. Ось я вже пообривала листя, зараз покажу, дивіться, які ось стовбуряки тут гарні. Оце буду все саджати в землю, оцей весь стовбур. Все буду саджати в землю, щоб отут воно давало корінці. Зразу скажу, друзі, не пишіть, ніяких замовлень я приймати не буду, тому що ця юка буде аж на слідуючий рік. Я як побачу, що вона вже пішла в ріст, тоді буду пропонувати, поки ніяких юк я нікому не пишу. Ось лишилась одна. Ну, це всі такі ось із серединками. Якщо будуть випускати цвітоноси, то я буду обрізати. А тут це вже серединка, яка відцвілася. Покажу. Ось тут стовбур, ось бачите, оце нацвіла в минулому році. Мені зараз доведеться обірвати майже все листя, тому що вона на стовбурі буде випускати діток. Обривається досить легко, спробую однією рукою. <laughs> Не можу, тому що я однією рукою держу, другою отак от. Бачите, воно зривається досить легко. Ось бачите, листок просто зривається він. Ну, бо двома руками це набагато легше робити. Я придержую її однією рукою, бо так вона двигається дуже. <laughs> О, бачите, таким чином зривається. От я лівою рукою держу, правою тільки так от берете і рвете в сторону. О, бачите? І рветься дуже-дуже легко, без проблем. Зривається. От в рукавичках ніяк не можу вигнути телефона. <laughs> От що я зробила, ще пообрізала ось листя. Оце, бачите, щоб отакі вийшли. Ну, щоб вони краще вкорінялися. А це ось такий бутучок вийшов. Бачите, ось. Це він в тому році цвів. Я це для коріння ось тут пообламувала. А це лишила те, щоб тут наростали десь бокові дітки будуть. Ну, зараз будемо садити. Просто зроблю ямки, де ці сонечка лазять по мені. Зарази понабиралися. Ось скільки їх. В цих ось багато було їх, лазили, тепер повзають по мені. Що зараз це викину <clears throat> статьки туди на компост. А це будемо зараз садити. Так, знову в рукавичках не можу. Ну що, ось викопала ямки, бачите, позаливала. Тепер ось отак поставлю. О, засиплю землею. Ну, я не зможу однією рукою і показувати, і загрібати. Не стоїть воно. Зараз трошечки отак от. Бачите, о. Отак от загребу її. Там земля промокла всередині. О, і отак от кожну посаджу зараз. Земля суха-суха, позаливала. Ось. Слідущу так само. Ставимо. О. Навіть трошечки стоїть саме. Все позасипаю отак, позагрібаю. Трошечки потім притрамбую, щоб земля так плотно-плотно прилягла. І закінчу, покажу. От і все. Бачите, ось одна, дві, три, чотири, п'ять і шостий оцей бутучок. Буду дивитися по ньому. Та, в принципі, і тут буду дивитися, якщо вони підуть в ріст, то, ну, скажу зразу, на цей рік тут нічого не буде. Це вже аж на наступний рік побачимо. Воно повинно вкорінитись гарно і піти в ріст. Ну, собі я ще одну точно залишу. Так.
А то піде потім на продаж. Я вже так робила в минулому році. Був один бутучок так само і була одна така серединка. Ну, я їх трошечки раніше посадила, тому вони на осінь вже, я їх навіть продала, бо я зробила їх раніше. В цьому році вже на осінь їх не буде. Зробила б раніше, але я все думала, що їх важко буде пиляти, але вони, скажу, що вони одламуються. Трошечки одламала, трошечки підпиляла і вийшло досить таки швидко. Я думала, що це буде набагато довше. Так що ось так. Ну, а то будемо чекати цвітіння, ту юку, що я її, яку я пиляла, обрізала. А це будемо чекати, поки вкоріниться. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.